Всім ще раз доброго дня, шановні наші учні, майбутні студенти, всі викладачі, що тут присутні, відповідно, наші шановні організатори цього важливої настановчої сесії, яку зараз проводять. Мене звати Катерина Олександрівна Дворщенко, я працюю в Київському національному університеті Тараса Шевченка, безпосередньо в навчально-науковому центрі Інститут біології та медицини на кафедрі біохімії. Паралельно я також працюю у Європейському університеті, працюю з біологами, працюю з медиками, ми готуємо фахівців, тому, скажімо, напрямок цих досліджень медичних нам добре знайомий. Я також є керівником наукових робіт студентів, аспірантів, які вже захищались, які зараз виконують роботи. Тому теж хочу трошечки вам дати порад відповідно до написання ваших майбутніх робіт. Зразу хочу попередити, можете теж звертатися до мене, відповідно, потім, якщо якісь питання будуть виникати, з радістю вам допоможу, тому що теж в цій галузі працюю, не тільки викладаю, але й займаюся наукою. Безпосередньо медичним напрямком ми займаємося вивченням патології, розвитком процесів різних захворювань і, відповідно, можливих шляхів їх лікування. Ну і я перш за все хочу е, привітати вас, що ви стали на цей нелегкий шлях науковця, дослідника, але це дійсно дуже е, е, такий важливий, цікавий шлях, який необхідний як для становлення всієї країни, так і для кожної людини. Тому що в процесі отримання знань ми, відповідно, можемо їх використовувати практично, потім застосовувати для людей, для нашої держави. Ну і сам процес наукових досліджень, вже зародилась сама наука з появою вже людини розумної, почались виникати наука, розвиватися ця сфера, і сам процес наукового дослідження у нас відбувається за рахунок вивчення різноманітних явищ. При цьому ми використовуємо систематичні методи збору, аналізу та інтерпретації отриманих нами результатів. Наукові дослідження можуть бути різні за своїм напрямком, за своєю структурою. Тобто або ви їх штучно в експерименті створюєте, або ви спостерігаєте вже за існуючими якимись природніми явищами чи процесами.
або ви якісь клінічні показники вивчаєте у людей. Тобто багато різних можливостей проведення наукових досліджень. Але в цілому ми можемо поділити з вами наукові дослідження на два основні напрямки. Це фундаментальні дослідження та прикладні. От фундаментальні дослідження – це спрямовані знання на розширення теоретичного розуміння і адресовані вони іншим у нас ученим. Тобто, от як приклад я привожу, як біохімік вам, ви вивчаєте якийсь фермент. Ви можете вивчати е, структуру його як білка, молекулярну масу визначати, які коферменти є у складі, яку біохімічну реакцію він буде каталізувати, які особливості умови його найбільш ефективного функціонування. І ці знання теоретичні, які ви отримали, можуть далі бути використані в прикладному дослідженні. Наприклад, там же, де можуть створюватись якісь нові прилади і, відповідно, чи створюватись якісь нові клінічні маркери, показники, якими можна користуватися в біології, медицині. І дані знання з фундаментальних досліджень, вони вже реалізуються виробниками, замовниками в залежності від потреб, які є зараз у людей. Наприклад, той же фермент глюкоза-оксидаза, який вивчається, реакція, яка каталізується, може бути використана практично вже для створення тих же добре відомих нам глюкометрів, відповідно, які вже широко застосовуються, і кожен з нас може використовувати для того, щоб не ходити в клініку і за потреби визначати рівень глюкози в крові, що є важливим фізіологічним показником. Ну і те, що е, я чим займаюся, це дослідження людського організму, тваринного організму, його структурно-функціонального стану, як за фізіологічних умов він функціонує, так і при патології. Відповідно, за фізіологічних умов наш організм постійно намагається підтримувати свій гомеостаз. Це постійна така система динамічних процесів, біохімічних реакцій, які відбуваються в нашому організмі і намагаються пристосуватись як до умов зовнішнього середовища, так і внутрішнього. І, відповідно, показниками нашого гомеостазу є відомі вам параметри. Та ж температура тіла знаходиться в певних межах, тиск крові, P H крові, концентрація тієї ж глюкози в крові і інші параметри. Всі вони складають нашу фізіологічну норму. Тобто це такий кількісний показник, який відповідає оптимальному рівню життєдіяльності здорового організму. Зрозуміло, що фізіологічна норма, вона залежить від багатьох причин, що буде визначати її межі.
Це і стать людини, і вік людини, спосіб життя, певні сезонні коливання, добові, місце проживання – це все може впливати на фізіологічну норму. Але в цілому ці показники широко застосовуються для того, щоб визначити, чи організм у нас знаходиться в стані здоров'я, чи, відповідно, може зсуватися ця норма і будуть розвиватися певні патологічні стани. Чому це відбувається? На наш організм постійно діють певні чинники зовнішнього середовища, та ж температура, та ж радіація, якісь забруднення навколишнього середовища, чи це можуть бути внутрішні чинники, якісь інфекційні агенти, що будуть провокувати і зсувати оту фізіологічну норму і порушувати той баланс нашого гомеостазу. І зрозуміло, за таких незбалансованостей, надмірної дії чинників можуть розвиватися патологічні стани і захворювання. От теж цим напрямком ми активно займаємось, вивчаємо, що буде відбуватися, які ці зміни, які є найбільш чутливі ланки в цих захворюваннях, щоб їх визначити потім і можна було скоригувати ці стани у пацієнтів, в динаміці слідкувати за їх здоров'ям, лікувати, наскільки ефективно відбувається їх лікування. Ну і актуальність теми дослідження обумовлена у нас наступними чинниками. Це вже більш загальні такі питання, на які я хочу звернути вашу увагу. Перше, це можуть бути теми заповнення певних прогалин в науці. Тобто якісь факти є відомими, а якісь процеси ще залишаються недослідженими. І ви знаходите от ці невиявлені, невивчені питання і намагаєтесь їх вирішувати. По-друге, це може бути подальший розвиток проблеми в сучасних умовах, тобто якась вже є тематика, вона вивчається, а ви продовжуєте, підтримуєте більш глибоко, більш всебічно вивчаєте вже актуальне якесь питання. Наступне – це власна точка зору в питанні, по якому немає ще єдиної думки. Тобто якийсь, наприклад, відомий факт, і його можуть по-різному інтерпретувати, за яким механізмом відбувається, що вона може на нього діяти, і ви намагаєтесь теж прийняти в цьому участь, висловити свою думку завдяки проведенню певних наукових досліджень, підтвердити статистично достовірними результатами, що от саме за таким механізмом можливо відбувається той чи інший процес. Четвертий варіант теми – це узагальнення накопиченого досвіду. Ну, це вже така робота, знаєте, коли у вас є певний досвід, вже Певні наробки є експериментальних досліджень і за декілька тематик, і ви можете разом, використовуючи і власні дослідження, і, відповідно, результати інших дослідників використати для того, щоб узагальнити, вивчити питання по тій чи іншій тематиці. П'яте – це підсумовування і просування знань з основного питання, теж вже більш такого високого рівня роботи, але в майбутньому ви теж можете цим займатися. Ну і цікаве шосте – це постановка нових проблем з метою привертання уваги громадськості, науковців, якомусь такому новому питанню, і ви можете бути піонерами в цій справі, почати його вивчати сміливо, не боячись, як Жанна Іванівна підтвердила, можливо, це не ваші там фантазії, а дійсно отака проблематика, яку ви визначили, є цікавою і буде новим напрямком, і за вами будуть слідувати нові науковці. Ну і обґрунтування актуальності обраної теми – це є обов'язковою складовою будь-якої наукової роботи, яка проводиться. Для розуміння і оцінки дослідження треба використовувати три основні параметри. Це своєчасність їх проведення, наукова їх значимість і соціальна значимість для людей. Відповідно, наприклад, той же коронавірусна інфекція, що у нас була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, була на той період дуже своєчасні дослідження для розробки вакцин. І дуже потужні команди в різних країнах намагалися створювати ці вакцини. Ви всі знаєте, щоб максимально ефективно вони працювали і більше людей змогли їх використати, відповідно, щоб вони допомагали. Це дійсно своєчасність на даний період цих досліджень. Зрозуміло, що вони мають і наукову значимість у вивченні, відповідно, як діє вірус, як він функціонує, це такі і базові теоретичні знання. Ну і соціальна значимість – це створення продукту тієї ж вакцини, яка зберігає і спасає життя людям. Тому це дуже важливо. І дуже часто в дослідницькому проєкті разом із словом «актуальність» ми використовуємо слово «новизна», дослідження, щоб показати, що є дійсно актуальним і що вперше ви починаєте вивчати, що саме залишається ще не вивченим. Формування теми наукового дослідження. Перше – це визначення наукової проблеми, з'ясування значимості наукового питання обов'язково, навіщо досліджується, кому потрібні такі дослідження і, відповідно, що це за проблематика, яка воно має значення, теоретичне або прикладне для науки. Друге – це зазначення, що і ким зроблено було до проведення ваших власних досліджень. Обов'язково проводиться огляд наукової літератури, і ви в своїх роботах це з цього обов'язково теж будете починати. Що в цьому напрямку, який ви обрали, вже зроблено, що є відомим, а що залишається невизначеним, і, відповідно, саме цим ви хочете займатися. Ну і формулювання вже останнє теми вашого власного дослідження. Тобто, коли ви вже визначили існуючі знання і ті незнання, які залишились, і обираєте у цих незнаннях свою певну мету, свої дослідження, які ви хочете виконувати, щоб розкрити і вивчити це питання. Ну і вже е, головними етапами наукового дослідження, я думаю, що Жанна Іванівна вам вже про це говорила, але трошечки я, можливо, повторюсь, що, зрозуміло, ви починаєте з ваших ідей, те, що ви вирішили чим займатися, що вас цікавить, і, відповідно, ви обґрунтовуєте тему вашого дослідження для того, щоб визначити доцільність проведення їх і досліджень цих, що ви будете робити експериментальних. Далі ви формуєте мету, головну мету вашого дослідження, яка і є вашим кінцевим результатом, на яке і спрямоване ваше дослідження. Для того, щоб реалізувати вашу мету, ви встановлюєте собі послідовний ряд завдань, які будуть допомагати поетапно досягати вашої мети. Потім обов'язково ви проводите і певні теоретичні дослідження, пишете огляд літератури, те, що я казала, про відоме, невідоме, ті показники, що ви будете вивчати, якийсь процес, що вас цікавить, встановлені факти і що залишається невідомим. Після цього ви вже проводите власні дослідження і отримані результати обов'язково їх статистично оброблюєте, щоб вони були достовірними, і тоді можете висувати певні узагальнення, робити висновки, і таким чином ви будете досягати власної мети. При обговоренні результатів не забувайте, що ви не тільки пишете, що там збільшилось або зменшилось певний показник, вам треба обговорити, чому саме це відбувається, чому він зростає, чому він зменшується, і порівняти отримані вами з результати обов'язково з результатами інших досліджень в даному напрямку, який ви вивчаєте. Це обов'язкова умова для правильного обговорення власних результатів. Ну, зрозуміло, наприкінці ви пишете вже висновки, які дають досягнути мети поставленого вами наукового дослідження.
Ну і в цілому проблеми в медичній, біологічній галузі, вони є важливим підґрунтям для відновлення та збереження здоров'я нашого населення України. Перш за все, що нас цікавить, допомогти нашим людям. Які можуть бути напрямки біологічного, медичного направлення? Це, як я казала, перш за все, визначення фізіологічних певних процесів, поглиблення знань в певних процесах фізіологічної норми. Друге, це може бути дослідження дії певних факторів на організм. Наступне, це вже може бути вивчення патогенезу захворювань, як вони розвиваються поетапно, і, відповідно, на базі таких знань можна визначати певні діагностичні маркери, які можуть бути використані або для встановлення діагнозу, або для того, щоб слідкувати в динаміці за лікуванням пацієнтам. Ну і також важливими темами, актуальними напрямками є пошук сировини для розробки нових лікарських препаратів. І новим же сучасним напрямком є комп'ютерне моделювання молекулярної структури ліків та механізмів їх взаємодії з біологічними молекулами організму. Тут уже таке на стикі у нас йде і біології, і медицини, і математики, кому який напрямок є ближче і цікавішим. І хочу надихнути вас, що наші дослідження наших науковців розпочались дуже давно. І перші з них такі вагомі внески у світову науку це було зроблено в Інституті біохімії Паладіна нашої Національної академії наук України, де під час Другої війни світової, коли дійсно було багато поранених людей, багато була крововтрат, винайдений був препарат Вікасол, який є замінником вітаміну К, і який допомагав зупиняти ці кровотечі. Це був великий внесок на допомогу нашої країни, нашого населення. І не забуваємо про академічну доброчесність, тому що без дотримання основних її цінностей – чесності, довіри, справедливості, поваги та відповідальності – ми не можемо повністю достойно виконати будь-яку нашу наукову роботу. Це нівелює всі цінності наукової діяльності, якщо ми їх не дотримуємося. Обов'язково. І тоді отримані вами результати, вони дійсно будуть вашими, і вам буде дуже приємно, що ви і справжні є науковці, які самостійно їх отримали, описали і, відповідно, маєте певні результати. Ну і наприкінці я хочу вам побажати в майбутньому е, плідних ідей, натхнення, творчої енергії, обов'язково віри у власні сили, ніколи не здаватися перед труднощами, тому що, зрозуміло, вони завжди будуть виникати, але впевнено прямуйте вперед, і ви досягнете своєї перемоги. Успіхів вам бажаю! Дякую!